Юність, активність, небайдужість, ентузіазм і любов до справи, якою займаються. Ось так можна охарактеризувати всіх і кожного із членів молодіжного парламенту. 23 квітня відбулися загальні збори консультативно-дорадчого органу при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради. Розпочали зі слів міського голови.
Хотілося б, наприклад, в тому числі і за допомогою молодіжного парламенту, щоб краще знали, чим займається влада, втручалися в управління, в цивілізовану влади. Чому у нас є сьогодні і представник молодіжного парламенту і в виконавчому комітеті. І от тільки таким чином, саме через розвиток і співпрацю через громадські організації, а молодіжний парламент є громадською організацією, можемо прийти на кінцевий гарний результат. Тому що якщо рішення буде прийматися одним чиновником в тиші кабінета, без обговорення, без підтримки, ну, воно буде, як правило, мертве. Тому така співпраця кінцева – це запорука успіху.
Далі з вітальним словом виступила заступник міського голови Людмила Пасенко.
І я радше готова слухати ваші ідеї, їх аналізувати і їх підтримувати, допомагати втілити їх в життя. Бо я знаю, що не завжди ті ідеї, які народжуються у ваших головах, так, можна реально без підтримки дорослих, а тим більше тих, хто має вплив на прийняття уже управлінських рішень, які впливають на життя нашого міста, можна втілити все це в життя.
Про структуру молодіжного парламенту розповіла Вікторія Шевц.
Люди в команді, вони що роблять? Вони розраховують один на одного, правильно? І, наприклад, можете піднімати. Ну, вот, в принципі, він справився. Він накачаний, він підготовлений. Постав його. Ти нам фокус зі спорту. Не, нормально. Но если б, наприклад, Жені не хватило б сил, він би надорвався. Тому що він розчитував би на тих, що ще його підтримають і справу зроблять разом. Так само ми розподіляємо, ну, ми якби ділимося своєю енергією з вами. Ми залучаємо більшу кількість людей в свою команду. І відповідальність наша розподіляється на більше людей.
Всім членам молодіжного парламенту і головам комісій вручили посвідчення.
Ну, моє улюблене число 17, і це посвідчення вручається Запорожцю Володимиру Михайловичу, голова комісії спорту та здорового способу життя. Ну що?
Також з днем народження вітали голову комісії культури та дозвілля Юлію Шидогуб.
Красивенько.
Далі презентація і звіт комісій. Було цікаво, весело і повчально.
Ми активні, креативні, круті, в наших руках все. Тож, будь ласка, проявляйте ініціативу, і ми її втілимо в життя. Це стосується нашої комісії, особливо так як ми проводимо заходи, квести, акції, концерти і все, що тільки можливо. Так що, будь ласка, звертайтеся.
Основна діяльність – це допомога у проведенні всіх заходів молодіжного парламенту, які ми проводимо, і деякі наші постійні проекти, наші ініціативи – це профілактика негативних явищ або допомога безпритульним тваринам. Періодично, коли є потреба, коли є якась проблема в місті, звичайно, ми на неї реагуємо, намагаємось відповісти так, як ми можемо.
Бориспіль в одне з кращих міст України по розвитку сучасного танцю. Таке вже у нас в історії було. Потім ми затихли, якби пропали люди, які займались, і зараз цей рух відновлюється, відновлюється швидко і успішно. Створення повноцінних колективів, що будуть здатні проявити себе на міжнародній арені. Таких колективів у нас поки що два – це Лідер Данс і Reborn Clan.
Дмитро і Денис запросили молодих і активних до бізнес-клубу, де вчитимуть, як заробити гроші без великих стартапів.
Значит, хотели бы поделиться с вами развитием и началом бизнеса, не имея больших стартовых вложений. Что это, в принципе, возможно, что это актуально, имея какие-то модели, которые сейчас актуальны как в Украине, так и в России.
50 – саме стільки членів молодіжного парламенту. Основне завдання на 2013 рік – якісний та кількісний ріст. Попереду цікаві перспективи та проекти. Молодіжний парламент Борисполя запрошує небайдужих патріотів міста приєднатися. Валентина Чубатюк, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».